На форумі оборонних індустрій Україна — ЄС у бельгійському Брюсселі зібралися днями понад 400 представників європейських інституцій, урядів, європейського та українського оборонно-промислового комплексу для зміцнення партнерства в оборонній сфері та допомоги за пріоритетними напрямками: ППО, боєприпаси, ракети, безпілотники. Генеральний директор акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін розповів, що підприємства Укроборонпрому налагодили й масштабують серійне виробництво артилерійських снарядів, а також мінометних мін та поступово переходять до виготовлення боєприпасів калібрів НАТО 60-міліметрових мінометних мін.